Свято дитинства прийшло одразу у п'ять дворів Білої Церкви. На вулиці Леваневського, п'ятдесят дев'ять, Сквирське шосе двісті двадцять вісім, Славіна двадцять один, Дачну сорок три та на Комсомольський провулок тридцять два А. Святкували, як завжди, цілими дворами. Дорослі фарбували каруселі у всі кольори веселки, діти ж тим часом танцювали, співали караоке та ласували морозивом, яким їх пригощав голова Білоцерківської міської організації партії регіонів Олександр Олійник. Подарувати радість дітям – це те, заради чого і діє програма Білоцерківської міської організації партії регіонів «Спортивні та дитячі майданчики юним білоцерківцям». Проте й батьки не можуть приховати своїх радощів від таких подарунків.
У нас не було майданчика. Тепер нам Олександр Олійник встановив. Дуже вдячні йому, тому що тепер наші діти мають змогу де гуляти, розвиватися гармонійно, фізично та духовно. Побільше б так <laughs> всі б нам допомагали, а то до кого не зверталися, ніхто нам не допом- не допомагав, лише обіцяли. А тут прийшли, звернулися, сказали, да, пожалуйста, приходьте, що потрібно ще, звертайтеся. Дякуємо.
Сьогодні у нас проходить дуже чудове свято введення майданчика дитячого. Благодаря Олександру Анатолійовичу ми сьогодні створюємо дітям чудовий, прекрасний майданчик для того, щоб гратися. Діти – це наше майбутнє, діти – це наша радість, діти – це наше покоління. Тому дуже важливо, щоб діти були, росли здоровими, щасливими, веселими. І дуже важливо, щоб вони займалися своєю справою, дитячою справою, а не якимось побічними там розвагами. Ми дуже вдячні Олександру Анатолійовичу за те, що він сприяв створенню такого чудового майданчика. Дуже вдячні за те, що він піклується про всіх найменших жителів Білої Церкви.
Силами Білоцерківської міської організації партії регіонів та особисто її голови Олександра Олійника встановлено вже близько ста дитячих майданчиків по всьому місту. Олександр Олійник особисто привітав мешканців оновлених дворів зі спільним святом.
Я дуже вдячний всім, хто сьогодні вийшов підтримати. Підтримати двір в належному стані, підтримати діток, забезпечити їм місце для дозвілля. Ви знаєте, яка сьогодні ситуація? Практично де займатися дітям немає. Ми будемо робити можливість нашим діткам розвиватись. Розвиватись в різному плані. І фізично, і духовно, і інтелектуально.
Як завжди, найактивнішим мешканцям дворів Олександр Олійник вручив подяки за їхню активну життєву позицію та небайдужість до справи, яка має бути спільною для всіх людей – справи виховання молодого покоління.